Усім привіт! Ділюся інсайдерською інформацією. Говорила із лікарем, і вона каже, що проблема дорослого населення у Франції — це недостатня діджиталізація. Що це означає? Що всі молоді користуються додатком Doctolib, беруть рандеву як хочуть, коли хочуть. І таким чином не залишається для осіб похилого віку часу на зустрічі з лікарем. І знаєте, що я подумала? Що, можливо, через те, що ми не одразу почали користуватися цим Доктолібом, через це була така проблема із записом на рандеву до лікарів, і українці так жалілися. Я сподіваюся, що всі вже ним користуються, цим додатком, і не відчувають цих проблем. Тому ось, будь ласка, ще подивіться, як оформити собі carte Vitale. Сподіваюся також, що вона є у багатьох вже.